До Тернопільського районного управління поліції надійшло письмове звернення від жителя Великогаївської територіальної громади по факту шахрайського заволодіння грошових коштів у сумі понад 71 тисячу гривень. В ході проведення перевірки було встановлено, що громадянин в соціальних мережах та на дошках оголошень здійснював пошук оголошень з метою придбання автомобілів на потреби ЗСУ. В подальшому до даного громадянина написала невідома особа, яка представилась волонтером і яка запропонувала свої послуги щодо доставки автомобіля із-за кордону. Невідома особа зв'язалася із потерпілим та повідомила, що вона може доставити автомобіль із-за кордону, надала підтверджуючі документи на автомобіль та надала свої підтверджуючі дані щодо її діяльності у різних благодійних фондах та волонтерських організаціях, що і спокусило потерпілого на здійснення покупки. Не підозрюючи те, що дана особа є шахраєм, під різними приводами потерпілий перерахував їй грошові кошти, оскільки невідома особа говорила, що потрібно перерахувати за мито, за транспортний збір, за доставку, за дизельне паливо і так далі. По даному факту слідчими Тернопільського районного управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство.
Автомобіль на даний час на війні це є розхідний матеріал. Я з батьком поговорив, може, давайте ми оголосимо збір якось помаленьку, помаленьку постараємося та на якогось пікапчика вам назбираємо гроші. І відправимо, ми вже майже назбирали певну суму грошей. Я був знаходив пару варіантів по інтернеті, сказав, що потрібно оплатити послуги автовоза і послуги брокера, то батько йому оплатив зі своїх коштів. Десь за півгодини, годину, ну, той Володимир мене набрав і сказав, що потрібно дати завдаток за автомобіль, що типу, ми точно беремо ту автівку. Ми скинули цей завдаток за автомобіль. Він сказав, що в 4-й годині автомобіль погружається на автовоза, і відповідно в суботу автомобіль вже мав, автівка мала бути вже тут в нас в Тернополі.
Сьогодні у діяльності шахраїв в основі стоїть декілька психологічних основних принципів. Перш за все, це зловживання довірою. Ніколи не допускайте довіру до тих людей, яких ви ніколи в житті не знали. Іншим принципом це маніпуляція людськими цінностями, такими як здоров'я рідних, такі як перебування людини у певному скрутному становищі чи важких життєвих обставинах. Шахраї миттєво заганяють людину у стресовий стан, вони постійно тримають людину на зв'язку для того, щоб скористатися всіма тими ресурсами, які їм потрібні.